Забрати гроші з тих територій, з яких лікуються у нас хворі, майже неможливо. І тому і прем'єр-міністр, і міністр, новий міністр охорони здоров'я пропонує провести реформу. Тобто всі відносини повинні бути основані на договорних початках. Тобто кожна територія зобов'язана укласти угоду з нашою медичною інфраструктурою і за надані послуги вона зобов'язана платити гроші. Якщо вона не захоче, через суди можна буде стягнути ці гроші. На сьогоднішній день ми працюємо просто на хороших початках. Люди приходять з району, з Трускавця, з Борислава, лікуються в наших закладах медичних, але кошти з тих територій не поступають, тому що сесії не приймають рішення. Щоб обійти ці речі, треба переходити на такі відносини. Наступне, особливо відноситься великі проблеми і реформи будуть в освіті. Ви знаєте, що в першому кварталі буде прийнятий новий закон про освіту. Школи поділяться на три рівня. Буде початкова школа до 5 класу, буде середня школа від 5 до 9 класу і буде вища школа з 9 до 12 класів. Але вища школа буде потребувати обов'язково окремих приміщень, і вже сам навчальний процес треба буде продумувати, як його зорганізувати. Я не буду більше зупинятися на тих реформах, які треба буде провести нам, але ви повинні відчути, що ви стаєте господарями в місті, що від вас залежить, від вашої думки, від ваших пропозицій залежить вирішення тих чи інших проблемних питань в місті. Все це буде залежати від вас. Треба буде визначити нам пріоритети, які в місті потрібно вирішувати, особливо в медицині, про що я говорив, особливо в освіті, які фінансуються за рахунок державного бюджету. У нас ще є дуже багато проблем по спортивних школах, які фінансувалися за рахунок соціального захисту. У нас є «Медик», у нас є «Синевір» і в нас є «Спартак». І якщо не буде вирішені ці проблемні питання, можуть ці школи перестати працювати. Отож зараз прийнято відповідні звернення до Кабінету міністрів, вивчаються ці питання. І може буде прийнято таке рішення, що буде фінансування 50% за рахунок держави, 50% за рахунок міських рад. Проблем надзвичайно дуже багато, і хочу вам наголосити, щоб ми не забували. 2015 рік для України надзвичайно важкий. Він надзвичайно важкий для нас, тому що ми є в режимі війни, яку Розв'язала проти нас Росія, і ми повинні всі ці речі відчувати, економити кожну копійку і направляти її так, щоб вона приносила добро і злагоду в нашому місті і працювала на наше місто. Дякую. Слава Україні!
Михайло Петровичу, Михайло Петровичу, доброго вам здоров'я, одне запитання. Ви голова бюджетної комісії Дрогобицької міської ради, Володимир Катриняк, дрогобичанин. Я слухав доповідь Оксани Романівни. У нас є великий борг по платі за податку за землю, зокрема ДП «Кераміка». Цим підприємством керує депутат Дрогобицької районної ради. Ви, як голова бюджетної комісії, чи ставили ви питання перед Курчиком, який працював рік, нічого не робив, брав зарплату 13-ту, 14-ту, 15-ї оздоровки? Чим він займався? Як то так, що такий великий борг по Дрогобичу по платі за землю підприємствами? Михайле Петровичу, ви на рівні з Курчиком і депутатом міської ради відповідаєте за наповнення міського бюджету. Як таке могло статися? Це перше питання. А друге питання. За даними соціологічної служби по Україні, за минулий рік 14-й, хіба 1% по Україні, напевне, і по Дрогобичі теж, підприємці почали брати людей по трудовій книжці, платити податок, а решта працюють на чорному, по чорному. То якого треба президента, крім Порошенка, Обаму сюди чи кого? Як ви, як голова бюджетної комісії, втручаєтеся в цю ситуацію? Щиро дякую вам, Михайло Петровичу.
Дякую, дякую вам за запитання. Дуже слушно сказано. Хочу сказати, що наші юридичні служби працюють, подані на ДП «Кераміку», на супермаркет. Оці великі борги, подані судові справи сьогодні розглядаються в судах. І тільки через суд ми можемо вирішити ці питання, більше ні. На рахунок, що працюють по-чорному, на рахунок того, що заробітні плати беруться в конвертах, от якраз тут повинна вже починати працювати громада. Уряд пішов на то, що зменшив соціальні сплати заробітної плати. Тобто нарахування на заробітну плату сьогодні зменшилося на 15%. Тобто вже підприємці зобов'язані обов'язково офіційно оформляти всіх працюючих на роботу і сплачувати ці соціальні внески, що передбачені законом. І ще вам хочу сказати, в місті Дрогобичі, як ні в якому місті, в нас надзвичайно дуже багато, не дуже багато, є багато вільної землі.
Є землі, на які можна розміщати нові підприємства. Ми працюємо на те, щоб до нас їхали інвестиції. Але давайте подивимося. Я колись взяв інформацію, скільки зареєстровано в нас підприємців і скільки укладено угод тих підприємців на користування землі. І виявляється, що у нас зі 100 підприємців один підприємець користується землею, а 99 в повітрі. О, де в нас великий резерв. Отож, і бюджетна комісія, і депутатський корпус якраз повинна тими речами працювати. І ви, громада міста, повинна ці речі бачити, підказувати, щоб відповідні служби приймали відповідні рішення.
Михайло Петрович, одне питання.
Прошу.
Мене цікавить доля того діагностичного центру, який був подарований з Польщі і привезений ще давно, 5 років назад. Чи він введений в експлуатацію? Тому що, наскільки мені відомо, вже 2 мільйони витратили з міського бюджету для того, щоб його ввести в експлуатацію.
Магнітно-ядерний резонанс. Ви знаєте, я не володію, може, з медицини хтось тут є і скаже, я тут, правда, це мій мінус, мені треба буде розібратися і подивитися. Є така розмова, що він повністю змонтований.
Я в експлуатацію монтаж. Монтаж може робити тільки поляк.
Ні, не монтаж, а наладку.
Наладку.
Він змонтований повністю.
Проходження коштів. І тому
Вже 5 років пройшло.
А цю наладку.
Через казначейство неможливо провести ті кошти.
Прошу, ще запитання є? Прошу.
Михайло Петровичу, ну, якщо буде податок на нерухомість, то безумовно, що найбільше відрахувань буде від приватного сектору. Я є мешканець Нової Волощі і хочу вам запропонувати, зрештою, так як було на сесії Стебницької міської ради, щоб розподіл доходів все ж таки буде з приватного сектору більше. Чи можливий квотний розподіл? От є Нова Волоща, вона зібрала від нерухомості стільки, то нехай би було на ремонт доріг, залишати так по мікрорайону. Чи
Дуже цікава ваша пропозиція, вона, напевно, буде підтримана. Дійсно, от Нова Волоща зібрала 230 тисяч податку з нерухомості. Ми просимо, депутати скажуть: шановна громада, мікрогромада, з 230 тисяч 30 тисяч забираємо для загальноміських справ, а 200 тисяч направляємо на розвиток інфраструктури Нової Волощі. Це у ваших силах буде. Дуже гарна пропозиція.
Прошу. Як вас звати, прошу? Все.
Є проблеми. Я з вами погоджуюся. Є проблеми.
Добре.
Передбачений податок з транспортних засобів, який буде зніматися і будуть цю вулицю ремонтувати. Ну, та будуть у 2015 році.
Все, дякуємо, Михайло Петровичу. На виступи записалися двоє осіб: Оксана Брелик і Роман Проць. Запрошую до слова пані Оксану Брелик, голову профкому першої школи.
Христос рождається. Ви знаєте, я не фінансист. І розбиратися у тих всіх цифрах нам, звичайно, важко. Але я як представник першої школи, в якій працює більше як 100 чоловік. І ви знаєте, я от слухаю зараз і все це в своїй голові роздумаю. Звичайно, наш бюджет не є досконалий, і коли він буде досконалий, взагалі невідомо. Але я розумію про те, що ми з вами відповідаємо за те, що коли неприйняття цього бюджету тягне за собою погіршення умов школярів, а це якщо ми, це і світло, і тепло, це і харчування дитяче, і, звичайно, що це є оплата праці вчителів. Кожному з нас прийшли квитанції на комунальні послуги. І кожен з нас думає зараз, як до 25 числа розрахуватися із цими комунальними послугами. Більшість вчителів є такі, які мають кредити, і за яких їм також треба платити. А якщо сім'я складається із двох вчителів, а якщо в цій сім'ї є діти, які вчаться на платному? Шановні друзі, треба подумати про те, як людям заплатити гроші. І давайте відкинемо всякі амбіції. І я не знаю, з усякими правками, з доповненнями, і приймемо цей бюджет, щоб ми могли сказати людям, щоб я завтра прийшла до школи і сказала: шановні, ви будете мати аванс. Дякую за увагу.
До слова запрошую Романа Проця, начальника відділу фізичної культури і спорту Дрогобицької міської ради.
Христос родився. На жаль, доводиться розпочати свій виступ із сумної події. Вчора зранку великий світлий праздник Водохреща на 77-му році життя відійшов у вічність і сьогодні був похований знаний у Дрогобичі і далеко за його межами ветеран спортивного руху Ігор Ананійович Щур. Протягом останніх десятиліть він був зірцем для нашої молоді, активно брав участь і здобував нагороди у місцевих, обласних і навіть всеукраїнських змаганнях. Спортивна громадськість, яка ще і зараз на похоронах перебуває, і та, яка тут, можливо, присутня, глибоко сумує, висловлює співчуття його рідним і близьким. Тепер щодо справ бюджету. На минулому засіданні виконкому було піднято питання щодо стану фізичної культури та спорту в нашому місті, яке звелося лише до проблеми забезпечення фінансування спортивних шкіл, але проблема галузі значно ширша. Тому після засідання виконкому та обговорення бюджету перед сесією 16 січня спортивна спільнота Дрогобича зініціювала і 17 січня провела зустріч. На ній були присутні понад 30 керівників спортивних клубів, представників федерацій, тренерів, деякі з них, можливо, присутні сьогодні в залі. На жаль, не було керівника ДЮСШ імені Івана Боберського, до якого, як і до мене, в процесі обговорення виникало багато запитань. За браком часу, тут уже всі напружені, змучені, я не буду переповідати усі перипетії цього зібрання, але спортивна громада зобов'язала мене обов'язково сьогодні на даних слуханнях наголосити. У місті Дрогобичі культивується понад 13 олімпійських та 22 неолімпійських види спорту. І ними без підтримки бюджету щорічно фінансується підготовка та участь в обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях у розмірі з порядка до 1,5 мільйона гривень. Відділом фізичної культури, честь якого я маю очолювати, та спорту була надана їм підтримка у 2014 році в розмірі 22 тисяч гривень, які на даний момент залишаються в заборгованості в повному обсязі. Тому вони вимагають, перше, безумовно зберегти всі спортивні структури, зокрема і три дитячі спортивні школи, і об'єкти спортивні, і всіх фахівців. Залучати до занять фізичним вихованням і спортом максимальну кількість людей. Третє. Підтримати клуби, і особливо ті, які дають результат, якраз в обсягі тої підтримки, який може надавати відділ фізичної культури.
Надавати приміщення для спортивних організацій на пільгових умовах. Я тут хочу наголосити дещо більше, тому що в залі присутні багато керівників установ, які мають приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять, і прохання би було, щоб їм йшли на зустріч і, як би мовити, упрощали, можливо, систему, можливо, сесії міської ради виробити якусь загальну тенденцію щодо пільгової оренди спортивних споруд. І висловили побажання, особливо після надзвичайного успіху, коли у нас виявилася навіть чемпіонка Європи з ушу, щоб започаткувати окрему стипендію для найкращих спортсменів міста. Дякую.
Дякуємо. Прошу, Оксана Михайлівна.
Я хотіла б наголосити, по фізичній культурі і спорту того року якраз не обділені наші установи. Перше питання. Якщо минулого року фізична культура 2 мільйони 391, то того року 3 мільйони 395. Це утримання нашої юнацької спортивної школи. А що стосується заходів, якщо всі роки підряд, я з 2009 року проаналізувала, 40 тисяч, 30 тисяч, то цього року на заходи передбачено 80 тисяч. Мені здається, ніхто не ображений по спорту.
Двоє осіб, котрі записалися до виступу, виступили. Чи є ще хтось наполягає на виступі? Немає. Будемо завершувати. І, власне, за результатами обговорення тих доповідей, які прозвучали, на ваш розгляд пропонується резолюція громадських слухань. Прошу уваги. Я зачитаю проект резолюції. Якщо будуть якісь доповнення, внесете, проголосуємо, затвердимо і схвалимо. І на цьому будемо завершувати нашу роботу. Отже, резолюція громадських слухань від 20 січня 2015 року. Перше. Погодити проекти рішень Дрогобицької міської ради про затвердження положення про нарахування і сплату місцевих податків і зборів, про затвердження ставки акцизного податку і про міський бюджет на 2015 рік. Друге. Пропонувати виконавчому комітетові Дрогобицької міської ради невідкладно розглянути, схвалити і винести на розгляд міської ради, а Дрогобицькій міській раді затвердити міський бюджет на 2015 рік, положення про нарахування і сплату місцевих податків і зборів та ставки акцизного збору. І третя пропозиція, котру озвучив Роман Броницький, я її виклав у такій редакції. Пропонувати Дрогобицькій міській раді розробити та затвердити механізм фінансування видатків на ремонт вулиць міста та інших видатків, виходячи із принципу пропорційності сплати податків на нерухоме майно мешканцями. Нормальна редакція?
Нормально.
Нормально.
В кого є доповнення, зауваження? Алла Володимирівна, прошу.
У мене тільки одне запитання. Ставку акцизного збору ми затверджуємо, а оцей податок на нерухомість?
Податок на нерухомість також затверджуємо, виходячи з того, що збільшуємо податкову пільгу. Нам законодавець дозволяє від 60 метрів, ми ставимо 120 метрів.
Ні, законодавець дозволяє, а що ми приймаємо?
Я не знаю, давайте обговоримо, чи ми приймаємо так, як пропонує відділ економіки, збільшити податкову пільгу до 120 метрів квадратних.
Дозвольте, я
Прошу.
Безперечно, що присутні в залі найбільше цікавлять видатки. Оце наші зарплати, і більше того, від наших зарплат йдуть прямі нарахування в бюджет, як ми почули, що найбільший платник податку – це відділ освіти. Але мені здається, що дуже важливо все-таки зосередитися і заакцентувати на цьому податку, на нерухомість. І не так треба ним легковажити, тому що ми навіть, якщо чесно, я так не почула і не знаю, при нормі 60-120, які надходження, пане Роман, і які, тобто яка різниця, чим ми, так би мовити, ризикуємо і легковажимо. Розумієте, я говорю чому це? Тому що я є директор музею. У нас є в Дрогобичі 7 пам'яток національного значення. І багато років, на жаль, хоча згідно з бюджетним кодексом це має фінансуватися з державного бюджету. Але така ситуація і зараз вимагати в держави, як то кажуть, язик не повертається, але вони і так багато років, навіть коли війни не було, їх не фінансували. У нас була одна відписка, тобто пам'ятки національного значення ми не фінансуємо, лише заповідники національного значення. І наші дві церкви, наш, всі бачите, розвалений шпиклір, і ситуація дійсно є складна. А якщо взяти до уваги, що якщо треба думати, ми говоримо про бюджет цього року, але, знаєте, будь-який аналітик десь і передбачає, і десь аналізує, Дрогобич уже не живе від промисловості. Почули, від чого ми живемо, так? Але від чого ми будемо жити завтра? Від відділу освіти? Безперечно, ні. Всі це теж розуміють. А очевидно, треба думати про туристичну інфраструктуру, про розвиток туризму в місті. А отже, нам треба дбати про ті об'єкти, які є туристично привабливими потенційно в майбутньому. Вони вже привабливі, але до розваленого шпикляра, звичайно, туриста не заманиш. І тому я це говорю, бо мене це дуже болить. Розумієте, Дрогобич дуже багатий на туристичні об'єкти. Ми просто цього не розуміємо і не звикли просто про це думати, бо така була ситуація. Тому я дуже прошу, оцей податок, будь ласка, не легковажте, прорахуйте, скільки надходжень буде при розмірі. Це, до речі, одноразовий платіж. Це, щоб хтось не лякався, хто має велику хату, Це не є щомісячна плата, це є раз в рік один одноразовий платіж. Так що, пане Романе, потрудіться порахувати, який податок буде при нормі 60-120, які надходження, вірніше, будуть від цього податку, і те, що ви пропонуєте, якщо різниця велика, це місцевий податок, на розгляд місцевих органів влади. Можна якісь коригування робити, можна щось враховувати, але отак легко, розумієте, 90 і скільки там, 250, ну, це несерйозно.
Прошу, Романе Васильовичу.
Я дуже дякую пані Аллі за таку тверду і принципову громадянську позицію. Є прораховано, пані Алла, ну, просто так не сиділи від 1 січня. Значить, якщо ставку залишити в старих нормах, тобто 60 квадратних метрів для квартири, 120 квадратних метрів для житлового будинку, ми отримуємо десь порядка 1 400 000 гривень. Якщо залишити те, що запропонували ми, тобто збільшити оці пільги, але поставити максимально можливу ставку, ми отримуємо 400 тисяч гривень. Тобто мова йде про 1 мільйон гривень. Але я ще раз вам хочу наголосити, пані Алла, що ми будемо виносити на розгляд сесії Дрогобицької міської ради всі ваші пропозиції. Зараз ми голосуємо концепцію, а не конкретно. Я вже говорив, коли відповідав на питання, кожна пропозиція буде озвучена на сесії Дрогобицької міської ради.
Зрозуміла позиція. Які є ще зауваження до Резолюції?
Немає.
Немає.
За основу.
Лічильників прошу до уваги. Так, слухаю.
Я хотів.
Виступи закінчилися.
Я хотів сказати по поводу того от рішення, яке мужчина, невідомо звідки він взявся, розказує про те, що можна збільшувати плату, податок на приватні будинки. Так? Так от, я побудував свій будинок в 87-му році, а Дрогобицька міська рада зобов'язала тоді всіх будувати тільки двоповерхові будинки.
І не нижче.
І не нижче двох поверхів. І ви хочете оподаткувати другі поверха всіх примусово побудованих будинків. Партія і правительство совєтське вам наказало будувати два поверхи, щоб показати, як файно у нас живуть, які у нас площадя. А більше, я думаю, що так, що половина двоповерхових будинків пусті. Я на свій другий поверх піднімаюся раз в тиждень.
Зрозуміло, дякуємо вам.
А ви можете
Дійсно, ця позиція також є важливою.
А потім ті гроші, чекайте, а потім ті гроші, зібрані з того, ви хочете направити для чого? Для людей, які не побудували собі хату, а купили Мерседес, і їм тепер по ямах тяжко їздити. Давайте під них відремонтуємо дороги. Моє прізвище Хомич Володимир Іванович.
Дякуємо.
Я достатньо зрозумів?
Дуже добре. Отже, лічильники працюють. Прошу голосувати. Хто за те, аби за основу прийняти проект резолюції? За. Хто за?
Хто за? Хто за?
Дякую.
Будь ласка, всі підніміть свої мандати.
Дякую. Хто проти? Нам так буде зручніше порахувати. Далі. Проти?
Пане головуючий, я прошу вибачення, оскільки пані Ліди немає, я візьмуся
Але я вам полегшую роботу. Порахуйте, хто проти.
Хто проти?
Немає. Хто утримався? Немає. Резолюція за основу прийнята. Доповнень не було. Хто за те, аби в цілому резолюцію прийняти, і вона буде озвучена на сесії міської ради і на засіданні виконавчого комітету, обов'язково буде розглянута, і депутати, і члени виконкому прислухаються до неї. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Проти? Немає. Утрималися? Один утримався. В протоколі записуємо. Дякую. Я дякую всім присутнім за плідну роботу. До нових зустрічей.
Вітаємо освітян з авансом.